Хто ти, чим ти займаєшся і яка там була ситуація до мене, з чим ти до мене прийшла?
Мене звати Катя Гвер, я тренерка з мовлення. Я прийшла до Саші, будучи в абсолютній дупі фінансовій, тому що в мене був борг 50 тисяч гривень. Боже, зараз це здається, типу, що 50 тисяч гривень? А тоді здавалося, що в мене реально були думки, що цей борг буде зі мною до кінця життя, тому що я ніколи не зароблю одночасно 50 тисяч гривень, щоб просто взяти його одним махом закрити. Це здавалось чимось нереальним просто. Так, але я люблю ризикувати, і я просто була без виході. Я розуміла, що я вже нічого не втрачу, <laughs> але якщо я зараз зайду і нічого не отримаю з цього навчання, я не буду жалкувати, бо я ризикнула, я спробувала, ну, не вийшло, нічого страшного, піду далі і отримаю все одно те, що я мрію, рано чи пізно. Тому вирішила зайти, довірилася і не прогадала.
Не прогадала. Чи було страшно?
Було, тому що я тебе не знала, я тебе побачила в таргеті, мене зачепило те, що ти писала в highlights, так, мене зачепило, тому що я розуміла, що це мої думки. Ти просто озвучуєш, і я подумала, яка магія, ти просто озвучуєш мої думки, те, що в мене в голові, мої страхи, мої болі, і пропонуєш рішення. Тому я написала тобі, це не з першого разу було, зайшла, написала, і мені дуже сподобалась комунікація, як ти відносишся до людини. І я прям дуже загорілася, хотіла до тебе в роботу. Я розуміла, я відчувала в тобі, що ти готова в мене вкладатися, так щиро, не тому, що ти хочеш впарити мені, а реально, бо ти бачиш в мені потенціал, і ти знаєш, що і як. Тобто ти не ллєш якусь воду, так, і якось не займаєшся якимось інфоциганством, а реально говориш дієві речі. Я вже була досить, просунута в цьому плані, тому що я працювала до тебе теж зі схожими спеціалістами, і я вже могла зрозуміти, де мені заливають якусь херню, а де говорять по ділу, по справі і те, що реально може спрацювати. Ну і це було таким спусковим крючком, так, коли я зрозуміла все, заходжу в роботу, я
Добре, скажи, будь ласка, що у нас на сьогодні по грошам?
Так, на сьогодні по грошам, ти маєш на увазі за весь період чи за місяць кожного місяця?
Давай за весь період, і який в тебе зараз щомісячний дохід?
За весь період співпраці з тобою я заробила приблизно 1 мільйон 300 тисяч гривень, приблизно.
Прекрасно. Треба переробляти кейс опять.
Так.
Прекрасно.
Що ти?
<laughs> Кажу, треба опять переробляти кейс.
Що не А, що, да, сказано мільйон. Так, ну вже більше, тому
Ти задоволена?
задоволена, але я відчуваю, що можу більше. Мені треба зараз інші інструменти, тому я заходжу до тебе знову, щоб далі рости, тому що я відчуваю і відчувала в собі потенціал, і в мене завжди було відчуття, що я кудись не туди пру, в закриті двері, і мені треба в зовсім інші двері. І ринок для мене відкритий. Тобто я як особистість цікава, як експерт я теж унікальна. Зараз я це визнала вже відкрито в собі, так, і це підтверджують мої клієнти, мої кейси, і завдяки тобі я отримала розголос. Тобто люди мене рекомендують, люди мене бачать, я правильно себе упакувала, презентувала, і я можу тепер доносити свою користь. Так? Тобто вони розуміють вже на стадії покупки, що на них чекає, і купляють. Так? А раніше було так, що, ну, типу, спробую, що там в неї, я не знаю, бо я не вміла себе подати, і вже потім вони розуміли в процесі, що там справді класна методика, і вона працює, Але от тільки сарафанка працювала. Мені треба було, щоб більша кількість людей мене бачила.
Супер. Як змінилось твоє життя?
В плані фінансів я почала допомагати батькам. Це дуже для мене було вагомо. Це прям моя мрія була, щоб хоча б там 10 тисяч гривень їм посилати, бо раніше я взагалі не могла посилати, я в них просила. Потім могла 3 тисячі гривень посилати, і це був прям, ох, я собою дуже пишалася. А зараз 10 тисяч мені вже здається мало. Я хочу їм посилати хоча б $1000 кожного місяця. Я до цього йду.
Клас.
Так, це була така мета, прям один з найбільших пріоритетів моїх в заробітку. Так, і, звичайно, для свого життя теж достатньо грошей маю, можу собі дозволити брендові речі і сумки якихось брендів типу Versace, Prada, Chanel, і зараз це здається нормальним. Хоча теж минулого року навіть ще думала, що я собі ніколи не куплю і не дозволю такі гроші витратити. Це капець. Я думала, що це нереально для мене, що це якоюсь треба народитись <laughs> такою людиною.
Окей, прикольно. Як тобі продаючі брейншторми? Чому ти там?
Через тебе. <laughs> Я там, тому що реально дієві інструменти, які приходиш, береш, втілюєш і отримуєш гроші. Ну, я не знаю, як це працює. Тобто це як зернята, які ти береш, засаджуєш в свій огородик і вирощуєш кавунчики і їси. <laughs> Херсонські. <laughs> Ой, я вже захотілося. Ну, коротше, от так це працює. Тому приходжу, тому що хочеться більше і більше. І так, іноді настільки багато інструментів, що думаєш, що перше проекспериментувати, що взяти, так, що буде краще працювати. Бо ти реально там видаєш, от як на повноцінному наставництві, дуже багато інформації. Це дуже цінно.
Супер, класно. Що ти скажеш тим, хто боїться, хто думає, що це якийсь черговий інфоциганський курс?
Скажу коротко. Я дуже люблю цю фразу, це моє кредо по життю. Краще прийняти неправильне рішення, ніж бути нерішучою мямлею. Крапка. Навіть якщо ви зайдете до Саші, так, і пожалкуєте, чимось вона вам не сподобається, ще щось, ну, нічого страшного, уявіть, що ви заплатили за свої помилки.
Прикольно.
<laughs> Просто пройшли тренінг, який вчиться, ні, стоп, ще раз. Уявіть, що ви пройшли, купили тренінг, який вчиться на своїх помилках. Ось так.